Професор Єльського університету, фахівець з історії Східної Європи Тімоті Снайдер видав кілька цікавих міркувань щодо того, як Сполучені Штати та країни Заходу хочуть завадити розвалу Росії.
Вы в Вашингтоне являетесь теми людьми, которые спят и видят, как уничтожить нашу страну и нашего президента.
За словами Снайдера, на Заході одночасно існує дві помилки, причому дуже глибоких і укорінених, які постійно впливають на зовнішню політику Сполучених Штатів та країн Європи. Перша з них – це те, що якщо Росія впаде як імперія, то це обов'язково спричинить якийсь жах на зразок неконтрольованого поширення ядерної зброї, або потягне за собою ще якийсь колапс для інших країн. При цьому майже ніколи не розглядається той варіант, що розвал Ерефії як імперіалістичної держави може бути корисним і для всього світу, і для народів Ерефії. Друга структурна помилка Заходу полягає в тому, що він, мовляв, може впливати на збереження імперії та підтримку їхнього існування. Тут Захід знову переоцінює власну силу. Ми не хотіли, щоб розпалась Югославія, а вона розпалась. Ми не хотіли, щоб розпалась Чехословаччина, а вона розпалась. Ми не хотіли, щоб розпався Радянський Союз. Американці дуже багато працювали в 91-му році над тим, щоб зберегти Союз. Це те, чого Сполучені Штати хотіли, але ми не змогли цього досягнути. Більше того, за словами Снайдера, якщо навіть зрештою РФ розпадеться, то це буде не заслуга Сполучених Штатів, а ті чи інші дії Штатів в цьому плані не матимуть жодного значення.
It's good for empires to lose wars. They don't always lose them, but it's good for them to lose.
Я маю дуже конкретну точку зору, яка полягає в тому, що імперіям корисно програвати війни. Вони не завжди їх програють, але для них це добре.
And I mean, Poland, Germany, Italy, these are all post-imperial countries.
І я маю на увазі Польщу, Німеччину, Італію – це все постімперські країни. Іспанія, Франція, Великобританія – це постімперські країни.
Spain, France, Britain. These are post-imperial countries, and this thing called European integration is a post-imperial phenomenon.
І те, що називається європейською інтеграцією, це постімперське явище. І в повсякденній політичній практиці намагання зберегти імперію несумісне з намаганням зберегти верховенство права чи права людини.
And in daily political practice, trying to maintain an empire is inconsistent with trying to maintain the rule of law or human rights even.
І ми бачимо, що у випадку з Росією, очевидно, вони намагаються просто продовжувати геноцид в Україні, але війна унеможливлює будь-яку нормальну політику в Росії.
And one sees that with Russia. They're not, I mean, they're obviously trying to just carry out a genocide in Ukraine, but the war makes it impossible for any kind of normal politics to function in Russia.
Тож, чи вважаю я, що Російська імперія має розпастися? Російська держава може продовжувати існувати, не будучи імперією.
So do I think the Russian Empire has to fall apart?
Це теж можливо. Я думаю, що це більш імовірно.
The Russian state could continue without being an empire.
Але я думаю, що американці, українці та інші повинні думати про це таким чином.
That's also possible. I think that's more likely.
Перемога над Росією у війні – це найкраще, що ми можемо зробити для Росії.
But I think Americans and Ukrainians and others should think about it this way.
Що буде в Росії після цього, залежить від росіян, від людей, які живуть на цій території.
Defeating Russia in war is the best thing that we could do for Russia. What happens in Russia, though, after that is up to the Russians, up Up to the people who live on that territory.
Для них було б добре програти цю війну так само, як для Франції було добре програти в Алжирі, так само, як для Німеччини було добре програти в 1945 році.
I put it that way. It would be good for them to lose this war, just like it was good for France to lose in Algeria, just like it was good for Germany to lose in 1945. It would be good for them.
Для них це було б добре, але що станеться після цього, не наша справа.
But what happens after that is not my business, and it's not, I don't think it's anyone's business except for the people who are.
Я не думаю, що це стосується когось, окрім людей, які там живуть. Я думаю, що проблема в тому, що ми переоцінюємо власну силу.
We didn't want Yugoslavia to fall apart. It fell apart.
Ми не хотіли, щоб Югославія розпалася.
We didn't want Czechoslovakia to fall apart.
Вона розпалася.
It fell apart.
Ми не хотіли, щоб розпалася Чехословаччина.
We didn't want the Soviet Union to fall apart.
Вона розпалася. Ми не хотіли, щоб розпався Радянський Союз.
And that, I'm just going to stop on that moment because there's so much myth around that now, largely thanks to the Russians.
І я зупинюся на цьому моменті, тому що зараз навколо цього так багато міфів, багато в чому завдяки росіянам.
But the Americans were working really hard in 1991 to keep the Soviet Union together.
Американці дуже багато працювали в 1991 році, щоб зберегти Радянський Союз.
That's what we wanted, but we couldn't do it.
Це те, чого ми хотіли, але ми не змогли цього зробити.
And what we should be learning is that we don't actually have that much control.
Ми повинні засвоїти, що насправді ми не можемо все контролювати. Я особисто не думаю, що Російська Федерація розпадеться, але в чому я впевнений, так це в тому, що якщо це станеться, то це зробить не Америка.
So I personally don't think the Russian Federation will fall apart, but what I'm sure of is that it's not going to be America that does it.
Це зроблять росіяни або чеченці, або башкири.
It'll be Russians, or it'll be Russians or Chechens or Bashkirs.
Це будемо не ми. Наші дії чи наша політика, ймовірно, не матимуть жодного значення.
It won't be us. Like, our policy presumably won't make any difference. And so what I think what happens is that we get trapped in our own vanity.
Я думаю, що ми потрапляємо в пастку власного марнославства. Нам здається, що ми так багато контролюємо, але насправді ми не контролюємо, чи розвалиться Росія, чи ні.
Like, we think we control so much, but we don't really control whether Russia falls apart or not. If Russia falls apart because Putin fought a stupid war, that's Russia falls apart because Putin fought a stupid war, and that won't be our fault.
Якщо Росія розпадеться через те, що Путін розв'язав дурну війну, то це буде тому, що Путін розв'язав дурну війну, і це не буде нашою провиною.
It's a possible scenario we should prepare for, but what we shouldn't think is we have to stop that, because that's not our job, and we can't, even if we wanted to.
Це можливий сценарій, до якого ми повинні готуватися, але ми не повинні думати, що ми повинні це зупинити, тому що це не наша робота. І ми не можемо цього зробити, навіть якщо б хотіли.
That's not the kind of thing that we in the West have the power to do.
Це не та річ, яку ми на Заході можемо зробити.
So I think that fear is understandable, but I think it becomes a kind of excuse because people always feel safer when they're doing nothing.
Тому я думаю, що страх можна зрозуміти, але він стає своєрідним виправданням, тому що люди завжди почуваються в більшій безпеці, коли нічого не роблять.
But you have to compare risks.
Але треба порівнювати ризики.
I think the risk of Russia destroying Ukraine, carrying out a genocide, becoming more powerful, preparing the way for a Chinese-led world order, and so forth.
Я думаю, що ризик того, що Росія знищить Україну, здійснюватиме геноцид, стане більш потужною, підготує ґрунт для світового порядку під керівництвом Китаю набагато більший, ніж ризик того, що Росія програє війну, а потім росіяни почнуть думати, що їм робити далі.
Like, that risk is much greater than the risk of Russia losing the war and then Russians deciding, okay, now that we've lost a war, what are we going to do, right?
Тому особисто я думаю, що для Росії було б добре опинитися в такому ж стані, в якому вона була в 1905 році, коли програла Японії.
Because personally, I think, going back to your previous question, I think it would be fine for Russia to be in a moment like they were in 1905 when they lost to Japan.
Їхнє ставлення до Японії було дуже схожим. Ми не можемо програти цю війну, це неповноцінна країна, неповноцінна культура, оце все.
You know, their attitude towards Japan was very similar.
А потім, коли вони програли, знаєте, у них були вибори, земельна реформа, і вони замислилися.
Like, we can't possibly lose this war. It's an inferior country, inferior culture, all this.
Для Росії було б непогано, якби це сталося.
And then when they lost, then they had some elections and they had some land reform and they thought about things.
І тому я думаю, що ми повинні визнати, що ми не контролюємо це. І якщо Росія програє, результат, ймовірно, буде хорошим.
That it wouldn't be bad for Russia for that to happen. And so I think
І, чесно кажучи, ну я все те, що робив Путін протягом останніх 10 днів, я для себе трактую як посилення параноїдальних настроїв в голові у Володимира Путіна. Справа в тому, що він не знав і не знає, по-моєму, до сих пір, що робити і як відповідати на Курську область. В силу цього тричі мінявся керівник Курської операції, не знаю навіть, як це назвати, чесно кажучи, тому задумуюсь. Спочатку це був Апті Алаудінов, потім став його помічник Дюмін, а потім із Африки викликали Євкурова. Євкуров – це людина, яка <clears throat> зараз управляє всіма африканськими активами, або чи ж колишніми африканськими активами Пригожина. Тобто в даному випадку ми за 10 днів мали трьох керівників цієї операції. Ми так і не побачили якоїсь, в принципі, чіткої відповіді Путіна або заяви Путіна. І плюс, давайте не забувати про те, що абсолютно несподівано його племінниця стає статс-секретарем Міністерства оборони. До цього вона була просто заступником, і там, в принципі, це всі розуміли, чому це відбувається. І тут її піднімають до рівня статс-секретаря, тобто він не довіряє до кінця всьому тому, що йому говорять з Міноборони, і, очевидно, він не вірить до кінця у все те, що відбувається в Міноборони. Тобто, і ще раз скажу, що, в принципі, це говорить нам тільки про одне, про те, що у нього посилились певні параноїдальні настрої з однієї сторони, з іншої сторони, він справді знаходиться в достатньо великій розгубленості. Я б цей факт не переоцінював би і не недооцінював. Просто це треба було зараз от за цим дивитися.
Ну, як факт. Та, от скажіть, будь ласка, пане Вадиме, іміджеві втрати для Путіна внаслідок Курської операції, вони наявні і взагалі реальні щодо впливу, знову ж таки, на потенційне рішення, яке може ухвалювати і наші західні союзники в тому числі, чи просто там про дна ну, вже годі досягати, тільки копати треба?
Ну, в принципі, якщо говорити про іміджеві втрати ззовні, да, вони, звичайно, великі. Путін це прекрасно розуміє. Путін розуміє, що він виглядає смішним, і це одна із серйозних причин його нервозності. Він розуміє, що фактично всі сусіди Російської Федерації по всьому периметру російських кордонів від Японії до Прибалтики розуміють про те, що в будь-якій точці можна зробити прорив кордону, і насправді Російська Федерація не матиме можливості захищатися, тому що всі війська зосереджені на території України і, власне кажучи, <clears throat> зосереджені на території України. Тому з цієї точки зору, звичайно, він розуміє, що в нього дуже серйозні іміджеві втрати. На жаль, поки що це не призводить до того, що в цей момент американці чи європейці, чи будь-хто інший, чи разом вони не говорять про те, що ми вважаємо, що треба посилити Україну і дати можливість там далекобійної артилерії там, і так далі, і так далі. На жаль, цього не відбувається. Все інше вони для себе роблять висновки. Вони розуміють, наскільки насправді на сьогоднішній момент слабка Російська Федерація. Але вони, знову ж таки, вони тягнуть час і не використовують той шанс, який є на сьогоднішній момент для того, щоб, в принципі, цього Голіафа зараз, ну, як мінімум, поставити на коліна.